Вітаю вас на 15-й теоретичній темі нашого курсу, а саме теми трапеція. Відповідно, ми розглянемо підтеми трапеція та її елементи, середня лінія трапеції, класифікація та властивості трапеції. Сама по собі трапеція – це що таке? Це фігура, у якої дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Відповідно, сторони, які у нас будуть паралельними, називаються основи, а ті, які дві інші, ті, які не паралельні, називаються у нас бічні відповідно. Висота трапеції – це відрізок, який у нас з'єднує якраз таки верхню і нижню основу перпендикулярно, тобто теж як по властивостям. І переходимо до поняття середньої лінії трапеції. Одразу середня лінія трапеції – це у нас, по суті, відрізок, що сполучає середини і бічних сторін і дорівнює півсумі основ. Тобто, по своїй суті, ось у нас є, давайте намалюємо, от така трапеція, умовно. В неї є елементи. Оце основа, там, наприклад, номер 1. Оце основа номер 2. Оце бічна сторона 1. Бічна 1. Щось незручно. Давайте отак боком. Бічна номер 1 і бічна номер 2. У неї є у нас висота, яка, по суті, є перпендикуляром між верхньою та нижньою основою. Вона може бути тут, може бути тут, може бути тут. Тобто головний момент, щоб вона з'єднувала верхню і нижню сторону під кутом 90. І є у нас діагональка. Тобто діагональ 1, діагональ 2. І тут такий момент. Якщо діагоналі в тому ж самому прямокутнику були рівні, в паралелограмі діагоналі у нас були не рівні, але точкою перетину ділились навпіл. Тобто нагадаю про паралелограм. Ось у нас наглядна, скажімо так, наглядна візуалізація того, що діагоналі у нас не будуть рівними. Ось ця у нас дуже довга, ось ця у нас коротенька. У трапеції діагоналі теж у нас не будуть рівними. В принципі, тут можна це наглядно побачити, хоча тут не така сильна різниця, але в цілому тут видно, що вони не завжди рівні. Але буває така трапеція, яку ми зараз розглянемо, рівнобедрена, в якої діагоналі будуть рівними. Останнє, що нас цікавить в трапеції, це середня лінія, і вона виглядає приблизно так. Тобто вона має ті ж самі властивості, що і середня лінія трикутника майже. Ось якось так давайте намалюємо її. В принципі, ось таку трапецію якусь зробимо. Середня лінія нехай ось тут проходить.
І ось якщо вона буде МК якось називатись, а тут будуть сторони А, Б, С, Д, то перше АД плюс БС ділити на 2 дорівнюють МК. Тобто ця сторона плюс ця ділити на 2 будуть МК, відповідно, дорівнювати. Сторона БС перпендикулярна МК, як і сторона АД перпендикулярна МК. І МК ділить бічні сторони трапеції навпіл, тобто ось так. Відповідно, якщо ми проведемо ось так якусь висоту у трикутника, то в цілому ми можемо побачити, що ось ця частинка середньої лінії нашої трапеції буде середньою лінією трикутника. Чому? Вона у нас буде вдвічі менше, можемо навіть порахувати 1, 2, 3, 4, 5. І тут у нас буде 1, 2, і тут 2,5. Тобто, бачите, ось тут половинка, і тут дві клітинки. Тобто 2,5, і тут буде 5. Тут ділять навпіл. Відповідно, вона ще й паралельна, тобто ось це буде у нас середня лінія трикутника А, Б, і нехай тут буде F. С, Е, Д. Тобто, теж у нас буде ось тут М, К ділитись на нехай якесь, давайте Т, К. І ось така буде середня лінія цього вже трикутника. Теж наглядно бачимо, що тут серединка у нас якась, ця штука паралельна цій, і відповідно вдвічі її менше, якщо порахувати. Тобто ось такі властивості має середня лінія трапеції. І відповідно площа трапеції знаходиться у нас по формулі середня лінія на висоту, тобто ось вона, середня лінія на висоту. Якщо ми намалюємо якусь таку ситуацію, то ось ця штука знаходиться у нас по формулі А плюс Б на 2 і висота. І якщо ми помножимо А плюс Б на 2 на H, це і буде площа нашої трапеції. Відповідно, нам може бути або надана вже середня лінія, або можуть надані бути ось ці сторони умовно, і тут висота тощо. Тобто головний момент, що площа вона виглядає таким чином, і ця ж площа буде виписана в довіднику НМТ, що дуже зручно, тому що, в принципі, ви будете завжди шукати саме по цій площі. І на цьому ми переходимо до класифікації. Трапеції бувають рівнобічними, прямокутними або, по суті, довільними. Тобто рівнобічна трапеція Це трапеція, якої бічні сторони рівні. Намалювати її, в принципі, досить зручно. Ви тут берете, наприклад, три клітинки, тут берете ось так три клітинки, записуєте ось так все. І виходить у вас однакові рівні бічні сторони. Із цікавих властивостей це те, що діагоналі у вас рівні, і кути, під якими ці сторони у нас будуть падати, у нас абсолютно ідентичні. Друга трапеція — це у нас прямокутна. Прямокутна трапеція — це та, у якій одна із бічних сторін перпендикулярна її основа. Тобто ось це прямокутна трапеція. Тут кут 90 і тут кут 90. Також у трапеції є властивість, що при двох бічних сторонах, ось цих, буде 180, але саме при бічних. Тобто, якщо у паралелограма і ці, і ці, і ці, і ці давали 180, то у трапеції тільки при бічних тут і тут буде 180. Також далі переходимо до властивостей. В принципі, ми тут бачили, що сума кутів трапеції до однієї сторони дорівнює 180, у рівнобічної якраз таки кути при основі однакові будуть. І середня лінія трапеції паралельна її основам, це формула. І в цілому нам залишається лише практика. Відповідно, всі такі теоретичні задачі, нетипові задачі, які потрібно розглянути, ми розглянемо на практиці. Тут була лише така основна теорія, яка нам потрібна, і ми переходимо до наступної теми.